Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Дивіться, на тему компромісів я робила. Росія піде на тему окупованих територій компромісів. Мені цікавить, про яку область буде мова. Ось. Компроміси Росії щодо укладання угоди територіальні. Яку область будуть чіпати ці компроміси? Чітко про окуповані території була мова. Яка це буде область? Луганська. Ні, однозначно ні. Донецька. Так, тут Україна вилазить відразу. Донецька область. Увага. Харківська. Жертва ні. Далі. Запорізька. Так, випадає справедливість цей. Старший аркан, господи, Херсонська. Також Верховна Жриця. Три області випадає основні. Донецька, Запорізька і Херсонська. Щодо компромісів з боку РФ. Також старший аркан на Харківську, але карта повішений. Звісно, спочатку розбираю Харківську. Зараз подивимось. Так. Угу. Так, результат тут. Ворог має певні... Четвірка кубків, пауза буде тут. Захист. Тут в нас не спішимо, тому що йде мова про Донецьку. А ну зараз, тут, якщо буде компроміси по Донецькій області, ох, бляха-муха. Я допускаю, що не буде повної окупації Донецької області. Далі. Запорізька. Угу. Маніпуляцій багато. Обережно. Багато розмов буде про Запорізьку область, там же, скоріш всього, атомка дає. Розчарування йде. Бо в Запорізькій області на кінцевий результат є все-таки перемога певна по ситуації. Херсонська область. Відлюдник взагалі випадає, боже, кордони оці. Важко. Херсонська область. Угу. Бо, ну, що вам сказати, Херсонська область. Взагалі, він наче йде на компроміси, але по певним моментам я б сказала, що більше не полізти, щоб не окупувати далі, головне буде компроміс. Я не бачу покращення на областях. Тепер. РФ, якщо піде на компроміс щодо окупованих територій, в чому він буде виглядати? В чому він буде виглядати? Давайте подивимось, чи компроміс, який він буде.
Розмова якась. Кінцевий результат. Ну, скажімо так, переміщення. Йде як переміщення. Спокійне переміщення, сполучення між областями. Те, що мені йде сполучення між територіями, сполучення. Ось. Мені більше йде сполучення небагато. Компроміс невеликий буде, на жаль.